Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Україна надасть адміністрації Байдена список цілей у Росії, які вона могла б вразити. Про це пише видання «Політіко» із посиланням на високопоставлених джерел у Білому домі. Міністр оборони Рустем Умєров та Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, перебуватимуть у Вашингтоні цього тижня і планують представити цей список адміністрації Байдена під час переговорів. Україна використовує цей список як останню спробу переконати Вашингтон зняти обмеження на використання американської зброї на території Росії. Хоча раніше Україна вже надавала США деякі із зі своїх потенційних цілей у Росії, цей список має бути більш конкретнішим, повідомляє Політіко. Чи є шанси в Україні отримати дозвіл США на використання їхньої зброї для ураження об'єктів у Росії? Поговоримо з таким спікером Олексій Якубін, кандидат політичних наук на зв'язку з Лайв студією. Олексію, вітаю.
Вітаю вас, дуже велике дякую за запрошення.
Дякую, що долучилися. Очевидно, Київ після наступу на Курщині поспішає скористатися моментом і попросити у Вашингтона поступок або бити по Росії. Так це виглядає.
Ну, я думаю, що по факту ми зараз можемо це говорити, що, скоріш за все, мабуть, це і була одна з цілей а, показати для Заходу, для Сполучених Штатів Америки Курської операції, що, а, перепрошую, червоні лінії, які дуже часто на Заході частина політиків продовжує бачити, що насправді їх як таких не існує, тому що не секрет, що Росія дуже часто для Заходу намагається спекулювати на темі того, що в випадку чого вони використають ядерну зброю або нанесуть удар по території країн НАТО і так далі. Думаю, що Курська операція мала продемонструвати на Заході, що насправді Росія, незважаючи навіть на те, що справді вона ядерна держава, але до таких кроків вона не готова вдаватися, да? Тобто, незважаючи на всю риторику, яку, яка звучить. І, власне, я думаю, що це є один спроб, одна з спроб переконати Захід в тому, що а, якщо Захід а, хоче підтримати активно оборону України, а, то треба надати можливість бити західною зброєю по а, воєнних об'єктах, які розташовані на території Російської Федерації. Власне, якщо ми відштовхнемося від матеріалу Політіко, про це йде мова, що по факту Україна хоче, я так розумію, узгодити з Заходом а ті об'єкти, військові об'єкти, по яким потенційно, а, якщо буде такий дозвіл наданий, Україна змогла б нанести такі удари. Тобто, щоб Захід не думав, що це будуть якісь інші об'єкти, я так розумію. А, знов-таки, чому? Тут ми просто маємо ще важливий момент розуміти, що а, паралельно з цим адміністрація Байдена, і ми розуміємо, що зараз є вибори у Сполучених Штатах Америки, і очевидно, що для демократів в цілому не дуже добре було б, ну і вони навряд чи хотіли б якоїсь справді великої нової, а тим паче ядерної ескалації, навіть якщо це буде умовно там тактичною ядерною зброєю. І а, власне, тут для них, тобто оця опція в них продовжує бути. І я думаю, що Україна зараз намагається показати Штатам, що не буде якоїсь такої додаткової масштабної ескалації а, на, на фоні Курської операції, якщо Штати нададуть а, оцей дозвіл.
Угу. Олексію, до цього говорили, писали про те, що нібито Сполучені Штати, і вони самі такий сигнал надавали, не знали про операцію на Курщині. Україна не попереджала заздалегідь про це. Але тепер Україна питає про те, чи може вона вражати певні об'єкти на території Російської Федерації. Це гра в пряму і непряму комунікацію чи щось інше?
Ну, ви знаєте, мені, скажімо так, я не військовий експерт, але навіть з такої от, з того, з того моменту, як ми в цілому бачили, мені складно собі уявити, що, наприклад, західні країни, ну, вони а, взагалі, або частина, принаймні, там, найбільш топових посадовців, вони а, могли не знати, да, а, про подібну операцію. Чому? Тому що використання західної зброї, ну, воно, скажімо так, передбачає, і ми бачимо, наскільки Захід, скажімо так, скрупульозно відноситься до використання його зброї на різних напрямках. Тобто, я думаю, що вузьке коло потенційно знало, але на публічному рівні так, Захід зайняв таку позицію, що а вони до цієї операції не при чому, вони не є, не керували і так далі, по, по зрозумілим причинам, тому що якби західні країни зараз публічно, як топові посадовці почали визнавати, що вони були в курсі і так далі, ну, звісно, що Росія б кричала, а що от бачите, що це, якби, скажімо, Захід на територію Росії хоче, скажімо так, використання своєї зброї бити. Ну, і ми розуміємо, що Росія б це вже б додатково використовувала. А так, власне, Україна веде оборонну боротьбу, і тому Захід зайняв таку комунікаційну подвійну стратегію. Плюс, я думаю, що це також і є способом додатковим а, для переговорів певних, які, скоріше за все, все ж таки ведуться по різним каналам між Заходом і Росією. А, тобто, тому що, помітьте, що, наприклад, російські топ-посадовці постійно а, продовжують коментувати питання надання дозволу Україні використання західної зброї, тих же атакамсів, наприклад, а, щоб бити по міжнародно визнаній території Росії. І я не виключаю, що, а, скажімо так, по певним каналам, які між Росією і Заходом, а, які не публічні, але якісь ці обговорення теж паралельно йдуть. Я, до речі, хочу сказати, що, як мені здається, оця остання е, атака Росії по енергосистемі України, яка була вчора, вона, як це не парадоксально, може не переконати Захід в тому, що більша ескалація можлива, а, а якраз переконати скоріше Захід в тому, що потрібно надати Україні дозвіл на далекобійну зброю. Да, тобто просто з огляду на наслідки а, того, що відбулось, і а, на те, те, що от всі подібні історії в минулому, а, коли Росія робила, яка, ну, вважаючи, що це на Заході має навпаки, а, знаєте, зіграти, ну, там, скажімо так, вплинути на Захід, щоб вони подумали, що о, от, це вже та ескалація, тобто подібні кроки Росії, вони, як правило, вели до того, що якраз Захід, а, бачачи наслідки для гумані... ну, гуманітарні наслідки е, таких подібних атак, навпаки, давав дозвіл.
Ваші б слова та американським посадовцям у вуха. Олексію, найголовніші питання: яким може бути цей список? Я розумію, що це дуже складно прогнозувати, але все ж таки, можливо, у вас є певна візія на це. А, про які об'єкти на території Росії йдеться? Раніше Україна наполягала, що це будуть виключно військові об'єкти. Можливо, щось зміниться. А, і яку ж відповідь все ж таки можуть дати Сполучені Штати? Ну і, звісно, зважаючи на вчорашню масовану атаку, ви вже це відзначили, можливо, ще є додаткові чинники.
Ну, я, я, я так хочу сказати, я думаю, що ну, для Заходу ця тема важлива, і ми бачимо, що в Україні вона активно обговорюється, як буде відбуватись відбудова, і парламент, наприклад, там гуманітарний штаб збираються, а, про, про створення зараз говорити. А якщо говорити про Захід, які це можуть бути об'єкти? В першу чергу, зрозуміло, що це об'єкти, звідки наносяться ці удари. А, тобто я так гіпотетично, да, зараз, а, ну, собі, а, ну, малюю таку картинку, що це може бути справді, наприклад, ті самі військові аеродроми, які Росія використовує для того, щоб наносити удари а, по території України, удари по тій ж самій, наприклад, енергетиці, а, потенційно, так? А, тобто от, от такі якісь об'єкти, або там, де зберіг... є зб... ці бази зберігання, наприклад, потенційні ракет і так далі. Тому що ми бачимо, що, в принципі, ну, ті самі західні моніторингові групи, супутники, ну, вони все рівно ж продовжують фіксувати там пересування а, цих ракет або там завантаження цих ракет на території Росії і так далі. Тобто я, скоріш, скоріш за все, думаю, що Україна намагається тут Захід, ще раз підкреслю, переконати, що а, з цих об'єктів і так вже є удари по території України. А з точки зору міжнародного права, це важливо розуміти, а зважаючи на те, що ми займаємо, ну, у нас оборонна війна, а, удари по, по міжнародно визнаній території Росії, по тих місцях, військових об'єктах, з яких по нам наноситься удар, а це не вважається агресією. От я думаю, що от з приводу цього тут а, Україна і комунікує, да, що от є кількість, там певний перелік цих об'єктів, і от тільки туди. Ну і плюс давайте не забувати, що а, тих ж самих атакамсів у нас, на жаль, да, не сотні тисяч або тисячі, а їх теж така певна обмежена кількість, і це теж впливає, а чому кожен, скажімо так, такий така ракета і такий об'єкт важливий. З приводу реакції Росії. Ну, Росія знову витягає ту саму, а, от я бачив вже заяву Лаврова, ту саму пісню, що а, це буде розглядатися Росією як, а, скажімо так, удар а, по її території і буде означати збільшену ескалацію. Росія розігрує ядерну карту. А Лавров вже заявив, що вони збираються переглянути свою ядерну доктрину, я так розумію, натякаючи, що якщо подібне рішення буде прийнято, а це все ж таки нам, нам підказує, що ця дискусія справді ведеться, а, то в такому разі Росія буде намагатися Захід лякати своєю тактичною і стратегічною ядерною зброєю. Розуміючи, ще раз підкреслю, що, наприклад, ну, зважаючи на вибори у Сполучених Штатах Америки, адміністрації Байдена і в цілому демократам, тема реально ядерної ескалації, загрози, вона невигідна, тому що очевидно, що якщо, скажімо так, відбудуться якісь ексцеси в цьому, в цю сторону, то очевидно, що це буде активно використовуватись опонентом адміністрації Байдена і Камали Харріс, Трампом, що от бачите, демократи допустили цю історію. Тобто Росія це теж чудово знає, що насправді адміністрація Байдена, вона ще зараз додатково зв'язана електоральними аспектами.
Угу. А, тоді, тоді давайте так, якщо демократи не воліють надавати Україні дозвіл на використання зброї, побоюючись ядерної ескалації перед виборами, а, тоді чого воліють республіканці? І у зв'язку з цим, якщо список у Білому домі таки погодять, і це буде відповідальність президента Байдена, ну і, можливо, ступінь а, послідовності політики для е, Гарріс, якщо вона стане президенткою, то чи матиме цей список зворотню дію, якщо вибори виграє Трамп?
Ну, дивіться, а тут нюанс полягає в тому, що якраз те, що може робити Дональд Трамп, от мені здається, набагато є непрогнозованіше, да? Тому що у Байдена і адміністрації, з одного боку, у нього є відповідальність з огляду на те, що ну, є, є кандидатка від демократів Камала Гарріс, так, і зрозуміло, що дії адміністрації Байдена, частину якої є Камала Гарріс, впливають на, скажімо так, адміністрацію Байдена. А от якраз в контексті Трампа, мені здається, він є набагато більш в цьому плані волюнтаристським. От, по факту, у мене складається враження, що Трамп може прийняти дуже-дуже різне рішення. Якщо уявимо собі, що він стане президентом Сполучених Штатів Америки, я не виключаю, що Трамп, який говорить, що він може закінчити війну за день там, чи за декілька днів, якщо він зрозуміє, що він цього не може зробити, то якраз він може надати і дозвіл і не лише на цей список, але і на багато інших видів озброєння, які Україна може використовувати. От я насправді цього не виключаю.
Хм. Цікавий період на нас очікує і вже відбувається.
Так.
Олексію, дякую вам, що ви долучилися. Олексій Якубін, кандидат політичних наук, був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали те, що цього тижня, за даними видання «Політіко», міністр оборони Умєров і голова Офісу президента пан Єрмак мають вирушити до Вашингтону, аби на переговорах в Білому домі президенту Байдену або комусь з його заступників показати список тих об'єктів на території Російської Федерації, які Україна може вражати. Будемо чекати на новини з Вашингтону. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.